Друзі, вітаю! Кияненко Дар'я Олександрівна, лікарка-психіатр. Хочу вам сьогодні трішки розказати про ефект ноцебо. Чому не варто очікувати негативних побічних явищ, поганої переносимості від ліків? Є таке поняття, як ефект плацебо, напевно, ви про нього чули. Але є ще зворотнє – ноцебо. Це такий дуже цікавий ефект в медицині, коли негативні очікування пацієнта щодо лікування призводять до реалізації оцих от самих негативних проявів. Що це мається на увазі? Якщо у вас є якісь очікування, які ґрунтуються на вашому там минулому негативному досвіді, або досвіді ваших знайомих, які про нього розповіли, або якісь коментаторів в інтернеті, або, можливо, навіть лікарів інших спеціальностей, можливо, це ваші друзі, родичі, сусіди, ну, будь-хто. Ця інформація, цю інформацію ви можете отримати як від якихось там дружніх стосунків, так і від незнайомих людей в інтернеті. Ви отримуєте інформацію про те, що ліки переносяться погано, там з'являється така, така, така побочка, хтось там пише: «Боже, да я чуть не вмер» і тому подібне. Ну, ми всі знаємо ці історії, так? І коли ви будете очікувати ці ефекти, плюс ваша тривожність, так, яка, ну, супроводжується тривогою за здоров'я, тривогою за вашу хворобу там, чи розлад, тривогою за ці ліки, за своє майбутнє і тому подібне. Вони все такі песимістичне, чорно-біле мислення і тому подібне. Ну, тобто тут багато є факторів, які сприяють ефекту ноцебо. Це все може реалізуватись. Що мається на увазі? Якщо ви очікуєте, що у вас буде головний біль або погана переносимість, вам буде тошнити, буде нудота, буде поганий сон, або вам стане гірше, або взагалі нічого не допоможе, або все, це вже остання моя надія, і мені вже точно ні, нічого не прийде на допомогу і тому подібне, то висока вірогідність, що саме так це і відбудеться. Наука знає про цей ефект і назвала його ноцебо. Друзі, я дуже-дуже вас закликаю, щоб ви були, ну, тримались золотої середини. Нам з вами всім варто бути проінформованими про те, там, чим ми хворіємо, що ми приймаємо, що це за препарат, які побічні він має, що він може викликати і тому подібне. Але не треба е, дуже налаштовуватися на оцю негативну хвилю і прям е, кожну секунду очікувати якогось подвоха, як кажуть. Е, будь ласка, налаштовуйтесь, налаштовуйтесь на позитив, налаштовуйтесь на те, що ліки, які вам призначені, вони покликані вам допомогти. Так, це може відбуватись не з усіма, на жаль. Так, може пройти деякий час, коли ми підберемо ліки.
Таке буває, і не всі випадки легкі, звичайно. Але, будь ласка, майте на увазі цей ефект і не допускайте його у себе. Налаштовуйтесь на позитив, спілкуйтесь з вашим лікарем, діліться всіми вашими питаннями чи якимись переживаннями з приводу того, як будуть переноситись ліки, побічні ефекти і тому подібне. Бажаю здоров'я, фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте, нехай у вас все буде добре і, якщо треба, чекаю на прийомі в центрі «Норма» міста Дніпро. Дякую всім за увагу і ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь і пишіть ваші запитання. Дякую.